Привіт! Сьогодні ми зануримося у світ, де кожне слово, ну буквально на вагу золота. Це світ суворих правил радіозв'язку, мови, яка рятує життя, коли все інше мовчить. Давайте розберемося, як звичайний порядок може перемогти тотальний хаос. І почнемо, мабуть, з питання, яке на перший погляд може здатися дивним. От уявимо собі якусь надзвичайну ситуацію. Неважливо що – землетрус, повінь, поле бою. Що може бути гірше за повну тишу? А відповідь проста – шум. Так, саме шум. Хаотичні крики, паніка, коли ніхто нікого не чує, все це перетворює керовану кризу на справжню катастрофу. І от саме тому порядок в ефірі – це, знаєте, не якась там розкіш, а просто життєва необхідність. Ну, ми ж як звикли, що зв'язок – це щось таке само собою зрозуміле. Клацнув по екрану, і ти вже на зв'язку з усім світом. Але що станеться, якщо вся ця, погодьтеся, досить крихка інфраструктура раптом зникне? От природні катаклізми чи, скажімо, воєнні дії, вони ж можуть обірвати всі дроти. І от саме в такі моменти на сцену виходить він – радіозв'язок. Надійний, абсолютно незалежний і, що найголовніше, дисциплінований. Так що ж це таке, цей радіозв'язок? Спробуємо уявити. Повітря навколо нас пронизане невидимими ріками. Це і є радіохвилі. А радіостанції – це, виходить, такі собі човни, що пливуть цими ріками, передаючи інформацію. І все це, зауважте, без жодних дротів чи кабелів. У цьому і є його головна суперсила – повна, абсолютна автономність. Він просто працює там, де все інше вже давно вийшло з ладу. А тепер погляньмо на цей контраст. Це ж небо і земля, правда? З одного боку крик, паніка, суцільний інформаційний хаос, а з іншого – спокій, порядок, кришталева чіткість. І ця дисципліна, вона ж не обмежує свободу, зовсім навпаки, вона її створює. Вона, по суті, гарантує, що те саме найважливіше повідомлення, від якого може залежати чиєсь життя, буде почуте і, головне, зрозуміле. Гаразд. Щоб опанувати будь-які правила гри, треба спершу розібратися з ігровим полем. У світі радіо таким полем є невидимий ефір. І тут є один нюанс. Радіохвилі, вони не летять прямою лінією, як стріла. Ні, і, і, їхній шлях набагато-набагато складніший. І, до речі, значно цікавіший. Давайте знову уявимо. От кидаємо м'яч. Прямий шлях – це коли м'яч летить просто в руки товаришу. Найнадійніше, так? Але це працює лише на короткій відстані. Далі – відбитий шлях. Це наче кинути м'яч у стіну, щоб він відскочив до когось, хто стоїть за рогом. У радіо так можна передати сигнал значно далі, відбиваючи його, наприклад, від іоносфери, наче від величезного дзеркала. А от багатопроменевий – це коли м'яч відскакує від кількох стін одночасно, і що в результаті до товариша прилітає відразу кілька м'ячів з невеликою затримкою. Це створює плутанину, або, як кажуть радисти, перешкоди.
Окей, з середовищем наче розібралися. Тепер переходимо до найголовнішого – до тих самих правил, які перетворюють радіоефір з якогось дикого заходу на чітку впорядковану систему. Прийняти повідомлення – це без перебільшення справжнє мистецтво. Крок перший – абсолютна тиша. Оператор буквально перетворюється на одне велике вухо, що ловить кожну вібрацію в ефірі. Крок другий – блискавична фіксація. Ручка і папір тут найкращі друзі. І третій, мабуть, найважливіший крок – це повторення. Ключова інформація повертається відправнику. Це таке собі «я вас зрозумів правильно», бо помилка на цьому етапі, вона може коштувати надто дорого. А при відправці повідомлення діє така сама залізна дисципліна. Спершу кристалізуємо думку. Жодного зайвого слова, тільки суть. Потім чекаємо своєї черги і чітко називаємо себе, свій позивний. Ну і нарешті переконуємося, що нас почули, і терпляче, дуже терпляче чекаємо на підтвердження. Це схоже на танець, де кожен, абсолютно кожен крок вивірений до міліметра. Але як? Як передати якусь складну інформацію за лічені секунди, коли кожна мить справді на вагу золота? Дуже просто. Для цього радисти винайшли власну мову. І це, повірте, не просто якийсь там жаргон, це справжній інструмент для виживання. І основа цієї мови – це позивний. Ну, це як ім'я та прізвище в ефірі. Уявимо собі шумну кімнату, де всі кричать одночасно. Щоб звернутися до когось одного, що треба зробити? Правильно назвати його ім'я. В радіоефірі той самий принцип. Жодна розмова ніколи не починається без чіткого «хто говорить» і до кого звертається. Це перше залізне правило порядку. Погляньте, як ця мова адаптується для максимальної чіткості. Наприклад, щоб у шумі ефіру не сплутати схожі літери, ну, скажімо, Б і П, використовують фонетичний алфавіт «Браво» і «Папа». Геніально, правда? Або замість довгого «яке ваше місце знаходження» оператор просто запитає Q T H, це так званий Q-код, який економить дорогоцінні секунди. І все це заради одного – стовідсоткової, абсолютної точності. А тепер давайте торкнемося теми, про яку часто забувають, але яка насправді є критично важливою. Річ у тім, що в радіоефірі ніколи не буваєш сам на сам. Завжди, завжди є хтось третій, невидимий слухач. Абсолютно кожну передачу можна почути. Завжди. Це фундаментальне правило, яке, по суті, змінює все. Треба просто виходити з того, що кожне слово може і, скоріш за все, буде почуте кимось, кому воно зовсім не призначалося. І це змушує думати. Думати над кожним звуком, що летить в ефір. Саме тому існують три кити, на яких тримається безпека радіозв'язку. Перший кит – це мовчання. Тобто ніколи, ніколи не говорити у відкритому ефірі те, що не має почути супротивник. Другий – це замок, тобто для найважливішої інформації використовувати шифрування. І третій кит – це шепіт. Завжди використовувати мінімальну потужність, таку, щоб її вистачило для свого, але не вистачило для чужого.
Ну що ж, теорії, мабуть, досить. Давайте нарешті подивимося, як усі ці правила працюють на практиці. Уявімо собі реальний радіообмін і просто послухаймо, як це звучить. І так, все починається з ініціативи. Львів викликає Київ. Звернімо увагу на структуру. Спочатку до кого звертаються – Київ. Потім хто говорить – тут Львів. І наприкінці сигнал про закінчення фрази і очікування відповіді – прийом. Все. Просто, чітко і максимально ефективно. Київ відповідає. Це ніби подати руку у відповідь. Він дзеркально повторює виклик і цим підтверджує «я почув і готовий слухати». З цього моменту між ними встановлено надійний канал зв'язку. А ось тепер пішла передача важливих даних. Зверніть увагу, як передаються цифри, кожна окремо – п'ять, дев'ять, а не п'ятдесят дев'ять. Це робиться, щоб уникнути будь-якої плутанини. Це просто золоте правило. І кожна логічна частина повідомлення закінчується словом «прийом». Воно тут працює наче світлофор, який регулює рух в ефірі.
І ось він, фінал. Київ дає підтвердження. Все, цикл комунікацій замкнувся, інформацію передали, отримали і, що найважливіше, зрозуміли. Без помилок, без затримок, без жодного зайвого слова. Оце і є ідеальний радіообмін.
Власне, саме в цьому і полягає вся магія. Простий набір непорушних правил працює як надпотужний фільтр. Він бере хаос слів і перетворює його на кришталево чисту інформацію. Це інструмент, який у критичний момент справді може врятувати комусь життя. І наостанок питання, яке виходить далеко за межі радіоефіру. Правила радіозв'язку вчать нас однієї фундаментальної істини. Чіткість і дисципліна в спілкуванні – це життєво важливо. А тепер давайте просто задумаємось про наше звичайне життя. Де ще, окрім поля бою чи рятувальної операції, оця навичка, вміння чітко доносити думку, може стати ключем до успіху, а може навіть до виживання. Можливо, в операційній кімнаті хірурга, або за столом важливих переговорів, чи навіть у звичайній сімейній розмові. Просто подумаємо про це.